Злочин не залишиться безкарним. 5 вересня у Луцькому міськрайонному суді відбулося засідання по справі стрілянини по військовослужбовцях у ТЦК. Підозрюваному обирали запобіжний захід. Нагадаємо, 27 серпня чоловік відкрив вогонь по військовослужбовцях, які несли службу на посту територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Внаслідок стрілянини одного військовослужбовця було поранено.
Підозрюється у вчиненні злочину, а саме замаху на вбивство військовослужбовця у зв'язку з його діяльністю щодо охорони громадського порядку. Затримано в порядку статті 208 615 КПК України. Того ж дня йому було вручено за участю захисника повідомлення про підозру вчинення кримінального правопорушення, підтверджується зібраними у кримінальному провадженні доказами.
40-річний чоловік, якого підозрюють у злочині, є уродженцем Дніпропетровщини. За його словами, він вже 3 роки живе у Луцьку та є приватним підприємцем.
На протязі 3 років, перебуваючи у місті Луцьку, чим займалися?
Приватне підприємство.
Що робили? Які послуги надавали чи які роботи виконували?
Ну, це все таке. Візитки, ну, друг більше, ну, візитки
Де ви здійснювали свою підприємницьку діяльність?
В місті Луцьку.
Попри усі обвинувачення, адвокат підозрюваного Богдан Здига вважає, що його підзахисного утримують незаконно. Мовляв, усе через помилку у документах.
Шановний суд, прошу взяти до уваги, що відповідно до повідомлення про підозру, відповідно до клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, моєму клієнту інкримінується вчинення кримінального правопорушення 27.08.2024 року. При цьому слідчий, який на думку сторони захисту відповідно до норм КПК не має права бути присутній на цьому засіданні, вказує, що мій клієнт був затриманий, якщо особу застали під час вчинення злочину.
Однак, зваживши на усі обставини, суддя Алла Полюшко обрала підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб від 4 вересня до 2 листопада 2024 року, без права внесення застави. Далі у цій справі продовжать слухання. Якщо провину чоловіка доведуть, то йому загрожує від 9 до 15 років ув'язнення або ж довічне позбавлення волі.